Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися, що це була за заява на прес-конференції Зеленського. 20 травня розроблена найдорожча спецоперація російських спецслужб. Це все дослівно, як сказав Зеленський, про визнання його нелегітимним. Еммануель привезе списки, які це підтверджують, хто саме проплачений. Відверто скажу, смішно це все звучить. І так, давайте просто запитаємо, чи може Росія взагалі, російські спецслужби організувати якийсь майдан, справжній майдан. Не оце ота все антимайдани, які на грошах, а проплатити справжній майдан. Чи може Росія взагалі це зробити? Проплатити вони та можуть, але це буде настільки бездіяльно. Ви знаєте, поки будуть литися гроші, щось вони можуть зробити. Ось, тут проблема в іншому. Проблема в тому, що це не є Майдан. Розумієте, це не є Майдан. Це є люди прийшли, постояли, гроші отримали і пішли. Це не є Майдан. Чи здатна Росія взагалі щось організувати? Чи потрібно Росії знімати Зеленського Майданом? Давайте так запитаємо. Чи потрібно це взагалі Росії? Знімати Зеленського? Ні. Вони так довго його шукали. Ні, ні в якому разі. Це все ІПСО. Це все ІПСО, це все по домовленостях, це ні, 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 і ще раз ні. Вони навпаки найкращий варіант, от Зеленський найкращий варіант для Росії. Де вони ще такого знайдуть? Де вони такого знайдуть, який все їм робить, як він от скажуть, він так і зробить. Розумієте, вони довго такого шукали. А що ще давайте запитаємо? Про які списки взагалі говорив Зеленський стосовно Макрона? Що це було взагалі? Нема ніяких списків. Нема ніяких списків. Ні, нема. Це, знаєте, Натиснути. Натиснути, кинули, знаєте, у них немає ні доказів, ні списків, нічого взагалі немає. Ось, немає абсолютно нічого. Це просто, знаєте, від безсилля. Отут карта йде безсилля. Він нічого не може зробити. Він розуміє, що закінчується 20 число. Думаєте, вони що, не розуміють? Розуміють. Давайте тоді запитаємо, у мене є десь запитання таке, чи дотиснуть команда Зеленських ось Конституційний суд. Тому що, наскільки я, от я вчора так трошечки почитала, там є їх 18 суддів. І вони поділені на три частини. На жаль, я собі не скопіювала. На жаль. На жаль, я не скопіювала. Вони, дивіться, є. Дивіться, Конституційний суд України складається з 18 суддів. По 6 призначається, 6 президентом, 6 Верховною Радою України та 6 з'їздом суддів України. Тобто 6 буде 100% лояльних до Зеленського. Верховна Рада у нас теж має вплив на своїх суддів, так? А от судді за з'їздом, які призначені суддів України, ті, давайте подивимося. От ми їх і розділимо. Давайте так. Тих, хто призначив, давайте зараз дивимося на лояльність президента, до президента, так? Чи підігнуть вони. Розділимо так і на три. І так, ті, хто призначалися президентом, чи вони дійсно підуть на те, ну, у них нема, там же ж призначалися, ви повинні розуміти, там призначалися їх, як це називається, по компроматам. Далі, ті, що Верховною Радою, чи будуть вони лояльні, чи піддадуться. І ті, що з'їздом суддів призначалися, чи вони. І так, тут 0. Зараз ми подивимося. І так, ті, що президентом 100%, президентом 100%, лояльні 100%. Верховної Ради. Ну, ось тут зараз ми подивимося. І суддів. Ну, тут серйозні люди, які серйозно працюють. Я чула, здається, Головатий чула, що він дуже така, здається, Головатий. Зараз я подивлюся. Так, список суддів.
Так, не бачу. Так, голова. Порядок. Так. Не бачу я. Не маю часу шукати, гаразд, не будемо. Давайте подивимося ось тут. Здається, Головатий, що я чула, що він не піддасться. І так, ті, що призначалися Верховною Радою. Як вони, лояльні вони чи ні? Ну, тут є ті, які. Угу. Дивіться, тут, в принципі, старший аркан, одна карта придворного двора, так? І ось у нас трійка. Тобто можна сказати, що три людини, да, будуть лояльні, а три ні. Давайте отак поділимо. Якщо вже так пішло, три тут, три тут, тобто ці шість судів поділяться. Тут будуть деякі, які не визначилися. Будуть деякі не визначилися. Тут, знаєте, отут важко сказати, чи всі, чи хтось буде лояльний. Тут, ну тут стопроцентово. Тут стопроцентово, тобто буде важко. А тепер запитання інше. Чи вдасться Зе-команді? Так, де моє запитання? Чи вдасться Зе-команді дотиснути Конституційний суд на свою користь? Давайте так, тут немає ні однієї карти правової, немає карти сили, так? А ця карта може, давайте я так порозсуждаю трошечки. Ця карта може говорити, що хтось прокинеться, хтось не піддасться. Хтось не піддасться. Ось. Будуть лояльні, а хтось от упреться і не піддасться. Угу. Тут важко сказати, чи вдасться їм. Ну, я не бачу тут кінця, що вони конкретно винесуть одно, там, наприклад, якийсь приговор. Я цього не бачу. Давайте тоді так, після 20 числа залишиться Зеленський президентом. Ну, що це таке?
Ну, ви знаєте, він нікуди не дінеться, він просто залишиться. От. Тут я не бачу, що він кудись іде. Але ми це питання, в принципі, розглядали нещодавно. Давайте трошечки ближче до того. Березень, квітень, подивимося ще раз. Ось якось так. Якось так. Ну, я не бачу тут, що стопроцентово вони. Тут 20-й аркан, тут в останній момент можуть багато прокинутись, багато. Тут або, дивіться, знаєте, що тут може бути? Тут може бути 50 на 50, тому що дев'яточка тут іде, так? З десяточки одна людина перейде в дев'яточку, розумієте? Получається 9, 9, 18. Тут їх 18 суддів, так? Ось, таке враження, що в них буде 10, але хтось один, тобто перейде і буде нічия. Ну, виглядає, що нічия. Якщо дійсно їх 18 людей, якщо я правильно все зрозуміла, то, в принципі, так виходить, що, ну, не вирішено. Не вирішено тут. Не вирішено тут. Ще, знаєте, простір ще, вони, скажімо так, ще в ожиданні. Давайте почекаємо ще. Карти чомусь не хочуть показувати. Тут ще невизначеність. Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!